Ви повинні відновити мою владу. Це був напад вампірів.
Сховай її!
Тільки не кричи.
Громадяни свято вірять, що церква зможе захистити їх. Ви не підірвете цієї віри.
Що хорошого в тій вірі, коли це брехня?
Якщо ви спробуєте покинути міста, вас одразу виженуть з ордену і відлучать від церкви.
Війну давно завершено.
Не завершено. Не для мене.
У 2011-му славетна графічна повість знову оживе. Священник.
Ти навіть не уявляєш, що нас чекає, отче.
Скоро у кіно.